В Т Р Ц Караван є ролидром. Тільки що сидів, пив каву і дивився, так багато людей катається, є і діти маленькі, які, ну, дуже вже гарно катаються. Є з тренером, там навчаються, є дорослі, приходять там поганенько, але вже стараються кататися. Ну, от прикольно вообще, можна ось там взяти е, ролики на прокат або прийти зі своїми, наприклад, і покататися. Ну, для любителів, да, там, хто там на коньках любить, ну боїться. Ну, от я, наприклад, боюсь на коньках, знаєте, у мене таке відчуття, що я можу впасти і буде хтось їхати, і пальці мені <laughs> одріже. Ну, от є такий якийсь страх. То можна от прийти на роликах покататися і з дитиною, і самому. Ну, це хто вміє, да? Тому що якщо не вмієте, то потрібно хоча б декілька разів взяти тренера і з тренером потренуватись, щоб хоча б показав там основні, да, якісь моменти, як правильно кататися, щоб не вбитися. Класний відпочинок.